У мене нема такого дня, щоб я не виготовляла чи не малювала медяник. Щоб тісто вийшло гарне, всі інгредієнти потрібно добре розмішати. Я додаю різні цукати кольорові, щоб медяник всередині також був при розрізі кольоровий. Зазвичай від самого початку до вже розмальованого виробу це виходить біля 3 днів. Весільний медяник це вважається оберегом як для сім'ї, так і для людини. Сам медяник, він розписується під гуцульську вишивку гладдю. Медяник – це є оберіг, там завжди мають бути знаки захисту, там мають бути решітки і різні знаки сили, знаки міцної сім'ї.